На боці З С У воюють добровольці з усього світу, зокрема з країни-окупанта. На жаль, трапляється і навпаки. Ймовірно, найвищий за званням колаборант у лавах російської армії генерал-лейтенант Сергій Стороженко, який командує шостою армією. Більшу частину служби Стороженко провів у Збройних силах України, а на бік Росії перейшов після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про Стороженка, який командує облогою Куп'янська. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Кар'єра Стороженка нетипова для російської армії, іронізує видання бі бі сі Україна. Він народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в селі Мурафа на Харківщині. За даними українських медіа, рідні Стороженка ще мешкали у Харківській та Сумській областях навіть на початку вторгнення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він вступив на факультет розвідки Інституту сухопутних військ у Києві. Служив у тридцять шостій бригаді берегової оборони Військово-морських сил України, де за два десятиліття виріс від командира роти до комбата, а згодом і комбрига. Був заступником командира українського контингенту в Косові в складі сил KFOR. Під час окупації Криму у березні дві тисячі чотирнадцятого року під його командуванням було близько тисячі двохсот військовослужбовців. Колишні колеги Стороженка розповідають, що він активно агітував колег здавати зброю та переходити на бік Росії. І від самого початку вів подвійну гру з росіянами. Я думаю, у дві тисячі чотирнадцятому йому зробили таку пропозицію, від якої він не зміг відмовитися. Думаю, його банально корумпували. Він був непоганим офіцером і дбав про репутацію. Але ключове випробування, коли життя показує, хто є хто, він не пройшов. Військовий оглядач полковник Владислав Селезньов. Селезньов стверджує, що після початку повномасштабного російського вторгнення Стороженко був одним із тих, хто віддавав накази завдавати ракетних ударів по Сумах. За даними українського проєкту Evacuation Info, на території України проживали дві сестри генерала. Одна у селі Козіївка Харківської області, а інша саме у Сумах. Активне співробітництво Стороженка з російськими військовими побічно підтверджує і той факт, що вже двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року, за тиждень після так званого референдуму про статус Криму, він отримав російський паспорт. Саме у Криму Стороженко очолив заново створену сто двадцять шосту бригаду берегової охорони і за вісім років від окупації півострова до початку повномасштабної війни зробив кар'єру вже як російський офіцер.
На двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року він у званні генерал-майора був начальником штабу тридцять п'ятої армії Східного військового округу. У перші місяці вторгнення ця армія брала участь у боях на території рідної для нього Харківщини. Вже на початок червня двадцять другого року, як писав Американський інститут вивчення війни, була фактично знищена в боях за Ізюм. Російські провоєнні блогери тоді пов'язували розгром армії з некомпетентністю її керівництва. Втім, це жодним чином не позначилося на кар'єрі самого Стороженка. У дві тисячі двадцять третьому році він указом президента Росії Володимира Путіна отримав підвищення до генерал-лейтенанта й очолив шосту армію. І саме під її командуванням нині тривають бої на Куп'янському напрямку. Показово, що у своїх звітах до керівника Генштабу російської армії Валерія Герасимова Стороженко рапортує про захоплення Куп'янська, хоча до цього російським військам ще дуже далеко. Навіть серед російських воєнних блогерів слова Герасимова про практично повністю блокований Куп'янськ викликали подив і сарказм. Нагадаємо, що Куп'янський напрямок залишається одним із пріоритетних для російської армії. Про це свідчить і чисельність угруповання, залученого тут, і рівень його оснащення, і висока інтенсивність боїв, яка не спадає ще з осені дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Куп'янськ, розділене річкою Оскіл на східну та західну частини, є ключовим оборонним вузлом Збройних сил України. Для російської армії його захоплення означало б можливість вибудувати стійку лінію оборони вздовж водної перешкоди та створити умови для подальшого просування вглиб Харківської області. Але взяти Куп'янськ росіянам не вдається. Якщо порівняти карти бойових дій за жовтень двадцять четвертого року та вересень двадцять п'ятого, видно, наступ на український плацдарм на східному березі Оскола вже майже рік перебуває у глухому куті. Спроба захопити Куп'янськ лише легкоозброєною піхотою, хай і її постійно підсилюють, проти супротивника з перевагою в техніці та артилерії, завдання надзвичайно складне. Саме тому, попри всі зусилля російської армії підтягнути реальність під звіти Генштабу, у випадку з Куп'янськом ці плани залишаються дуже далекими від реальності. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Ізраїльський телесеріал «Фауда» дивилися, мабуть, усі. Важко пройти повз цієї захоплюючої історії про групу бійців контртерористичного спецпідрозділу Армії оборони Ізраїлю, які працюють під прикриттям. Але життя буває цікавішим за найрейтинговіший серіал. Днями ізраїльська газета The Jerusalem Post оприлюднила статтю про ветерана ізраїльського спецпідрозділу, який зараз воює на боці України.
Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як спецпризначенець Еяль Ізраїлі вже четвертий рік б'ється на берегах Дніпра проти російських окупантів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Еяль Ізраїлі одягнений у камуфляжну форму із саморобними нашивками ай ді еф, тобто Israeli Defense і Фауда з маленьким прапорцем Ізраїлю. Йому п'ятдесят два, він уродженець Ізраїлю з великим військовим досвідом участі у спеціальних операціях, включаючи снайперську підготовку та ліквідацію арабських терористів у Газі. Вже шістнадцять років громадянин Ізраїлю Еяль Ізраїлі, одружений з громадянкою України, живе у Херсоні, а сьогодні він воює в розвідці морської піхоти України. В розжарених від сонця степах південної України біля Херсона Еяль Ізраїлі дає відсіч путінській армії разом з українськими бойовими побратимами. У нього є кинджал, подарований Еялю генералом ес бе у. На кинджалі єврейська зірка Давида та український тризуб. Ще у перші дні після вторгнення Росії Еяль Ізраїлі запропонував допомогу захисту міста та записався до батальйону територіальної оборони. Але оборона Херсона впала вже за тиждень після початку війни. Батальйон був розпущений, і він повернувся додому. В умовах російської військової окупації Херсонщини Еяль Ізраїлі у перші дні березня двадцять другого року через лінію фронту сам запропонував Службі безпеки України свої вміння й навички в боротьбі проти окупантів. В момент поразок і розвалу фронту на півдні захисники України раділи будь-якій допомозі, навіть від іноземця-ізраїльтянина із загадковим минулим. Так Еяль Ізраїлі сформував розвідувально-диверсійну групу і де-факто став лідером антиросійського підпілля у трьохсоттисячному окупованому українському місті під егідою ес бе у та за підтримки офіцерів спецслужби, які тримали зв'язок з Херсоном через лінію фронту. Він виявляв місця розміщення штабів, складів і підрозділів з особовим складом російської армії у Херсоні та навколо міста, а також наводив ракетно-артилерійські удари української армії по точних координатах десятків об'єктів, включаючи місця нарад місцевих колабораціоністів з окупаційної адміністрації. Зокрема, знаючи перську мову, Еяль виявив і скоригував українські удари за адресами перебування іранських військових радників та місцями випробувань іранських ударних дронів, а також за адресами розміщення офіцерів російських спецслужб.
які опікувалися іранцями у Херсоні. А в останні дні втечі російської армії з Херсона сьомого-восьмого листопада двадцять другого року Еяль Ізраїлі з особистої зброї знищив п'ять легкових автомобілів з військовими водіями, російськими офіцерами та солдатами, які поспіхом намагалися залишити місто. Згорілі рештки цих машин зафіксували офіцери ес бе у відразу після звільнення Херсона. За словами екс-офіцера ес бе у, який курирував Еяля Ізраїлі двадцять другого року, він надсилав так багато розвідувальної інформації про місця розміщення російських військ, що українська армія не завжди встигала відпрацьовувати ці об'єкти. Іноді просто не вистачало техніки та боєприпасів. І вже після звільнення Херсонщини, під час гігантської повені, після підриву росіянами Каховської ГЕС шостого червня двадцять третього року, Еяль Ізраїлі на своєму човні під ворожим обстрілом рятував українських солдатів і цивільних осіб. Смаглява зовнішність і трохи звужені очі допомагали ізраїльтянину переміщатися по паралізованому страхом місту, в якому скрізь стояли блокпости загарбників. Російські солдати приймали мене за кавказця, солдати-буряти приймали мене за азіата. А коли зупиняли чеченці-кадировці, то я цитував їм сури з Корану арабською і проїжджав далі. Еяль Ізраїлі. Втім, найбільш ефективну агентурну бойову роботу він здійснив сьомого березня двадцять другого року, коли за завданням управління ес бе у в Херсонській області взяв активну участь у розвідці ворожої військової техніки на аеродромі поблизу Чорнобаївки. Із використанням власного професійного фотоапарата з телеоб'єктивом Еяль Ізраїлі зробив чіткі фотографії російських гелікоптерів та місця їхнього зосередження. Отримані дані були негайно передані до ес бе у. І цього ж дня ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України було здійснено вогневе ураження сорока дев'яти гелікоптерів, іншої бойової техніки та живої сили ворога. Втрата цих вертольотів, звичайно ж, суттєво послабила наступальний потенціал росіян. Потім точні українські удари по летовищу Чорнобаївки повторювалися багато разів. Провідні світові канали новин показували кадри з авіаційною технікою Росії, що горить у Чорнобаївці. Виходячи з приблизної ціни двадцять мільйонів доларів за гелікоптер, вартість бойових вертольотів і озброєнь, знищених завдяки одному ізраїльському бійцю зі спеціальною підготовкою, можна оцінити у мільярд доларів. Наразі Еяль Ізраїлі бере участь у спільних бойових операціях розвідки морської піхоти України та ес бе у.
Але Україна поки що не відповіла нічим на його героїзм. Немолодий громадянин Ізраїлю, який так і не став громадянином України і не отримав від неї жодної державної нагороди, воює за незалежність української держави на передній лінії фронту, захищаючи дружину та дочку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.